Продовження теми скажу, що про ситуацію на Донеччині говорили і у Кабінеті міністрів. Микола Азаров пообіцяв, що проведе окреме розширене засідання щодо ситуації на заводі.
Утім, прем'єр не уточнив, коли саме це засідання відбудеться. З урядовцями сьогодні спілкувалась Олена Стецюк. Олено, про що казав Азаров? Які подробиці?
Вітаю вас, колеги. Хочу сказати, що в уряді, знаєте, нас нічим не здивували. Те за одна, що катастрофи немає. Усе під контролем. Прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, держава допоможе усім постраждалим. За його словами, президент Віктор Янукович гостро відреагував на аварію та взяв це питання під особистий контроль. Гарант вимагає підвищити рівень безпеки праці. Це у нас вже традиція. Знаєте, колеги, спочатку аварія, а потім вже перевірки. Та очільник уряду каже, найстрашніше вже у минулому.
Аварія на Стиролі повністю ліквідована. Постійний моніторинг санітарно-екологічної ситуації свідчить, що жодної небезпеки для людей на підприємстві і в місті не існує.
Микола Азаров делегував у відрядження у Горлівку двох підлеглих – міністра соцполітики Наталю Королевську та міністра промислової політики Михайла Короленка. А ось міністр екології Олег Проскуряков щойно звідти. Каже, урядова комісія працювала усю ніч. На власні очі бачив аміакопровід, що прорвався.
Это где-то 10 на 10 такая дыра в трубе. И мы видели, что если по паспорту труба должна быть толщиной 5 миллиметров, то чисто визуально она меньше 2-3 миллиметра. Поэтому вот для этого комиссия создана, чтобы понять, почему это произошло.
Він скаржиться службі надзвичайних ситуацій та екологічній інспекції повідомили про аварію не одразу. Сам же головний надзвичайник Михайло Болотських висновки робити поки що не береться. Коментар.
Как таковая авария, она была ликвидирована аварийно-спасательным подразделением этого объекта сразу же, в момент аварии, в течение нескольких минут. Еще раз подчеркиваю, все остальные моменты будут после официального расследования.
Отже, решту інформації урядовці не розголошують, кажуть, що слідство ведеться. Тому у мене поки що все, колеги.
Олено, дякуємо тобі. А скажи, будь ласка, я знаю, що от на даний момент, на 20:30, Наталя Королевська, міністр соціальної політики, вже була у Горлівці і вже дала якісь обіцянки. Чи ти знаєш щось про це?
Так, міністр соцполітики Наталя Королевська вже у Горлівці. Вона заявила, що родичі усіх загиблих отримують допомогу згідно із законом. Тобто це одноразова допомога у сумі п'ятирічної зарплати загиблих. Тобто поки що про цифри не йшлося, і ми поки не змогли з'ясувати, яка ж то у них зарплата, але, я думаю, з часом буде відомо. Колеги?
Дякуємо.
Дякуємо, Олено. Ми продовжуємо випуск.